Вітаю, панове, розглянемо сьогодні, яке призначення, види і класифікація конденсаторів. Конденсатори призначені для накопичення та зберігання електричного заряду та енергії. За призначенням їх ділять на загального низьковольтні та спеціального, із них є високовольтні, імпульсні призначення. За типом діелектрика існує багато видів, це, зокрема, діелектрики між пластинами керамічні, електролітичні, танталові, плівкові. Ну і призначення. Накопичення та зберігання електричного заряду – це основна функція конденсатора. Фільтрація, згладжування пульсації струму в електромережах. Це постійного струму. Так, згладжування коливань, компенсація змін напруги в електричних колах теж. Пускові конденсатори допомагають запустити електромотори. Вони якби виконують роль фази, якої ще не вистачає, да? Ну, це в однофазних. Ну і класифікація. Ще за призначенням: загального призначення низьковольтні користуються більшості апаратури, спеціально високовольтні, імпульсні, дозиметричні і пускові. За типом діелектрика та конструкцією керамічні мають високу стійкість і ізоляцію, але, як правило, невелику потужність. Електролітичні мають велику ємність на одиницю об'єму, ідеальні для низькочастотних сигналів. Бачите, низькочастотних. Танталові відмінно працюють у високотемпературних середовищах, мають тривалий термін служби і високу точність. Ну, дорогі ж, понятно. І плівка. Різновид конденсат, що використовують полімерну плівку як діелектрик. За формою плоскі, циліндричні, сферичні, за способом монтажу навісного і поверхневого монтажу. Електроємність, вже пішли, якщо яка створюється, да, яка характеризує конденсатор, залежить від форми та розміру провідника, а також від властивостей діелектрика. Це речовини між провідниками, якщо це конденсатор, та від розташування інших провідників поруч. Форми і розмір провідника. Чим більша площа поверхні провідника, тим більше його електроємність. Більше там може електронів накопичитись на одній стороні, на другій їх відсутність. Да? Матеріал провідника майже не впливає на електроємність. Тільки діелектрика. Діелектрик. Властивості діелектричного матеріалу, що знаходиться між провідниками конденсаторів, має значний вплив на його електроємність. Ну, в плані, що пропускають ті електрони чи не пропускають. І чим тонші, чим ближче можна розмістити ті провідники, пластини, да, тим більша ємність. Розташування інших провідників, електроємність системи провідників залежить від відстані між ними та від їхнього взаємного розташування. Так, ну ось цей конденсатор найбільш поширений, бочечки їх називають, рядом ось ми бачимо резистори. Ну, обично вони йдуть, конденсатори, в парі. Позначаються буквою С, позначення умовне. Бачимо, ну і види, бачите, які різні види є.
От навіть такий, який похожий на діод, оцей теж похожий на діод, цей похож на резистор, ну це конденсатор, ось теж конденсатори. Ну, а це навісний монтаж і з ножками монтаж. Різні види конденсаторів. Електричний конденсатор — система з двох чи більше електродів, тобто може бути більше двох обкладок, які розділені діелектриком, товщина якого менша у порівнянні з розміром обкладок. Така система має взаємну електричну ємність і здатна нагромаджувати та зберігати електричний заряд. Конденсатор є пасивним, так як і резистор, електричним компонентом і широко застосовується в електронних схемах для блокування постійного струму, пропускаючи змінний струм. Тобто змінний струм через них проходить, постійний ні. Ну, за рахунок діелектрика. Ну, історія: Лейденська банка в 75 році, 745 році. Лейден, німецький фізик Евальд Ерген фон Клейст та голландський фізик Пітер ван Мушенбрук створили перший конденсатор Лейденську банку. Так. Назву винаходу дав французький фізик Жан-Антуан Нолле. Це була закупорена заповнена водою скляна банка, обклеєна всередині зовні фольгою. Крізь кришку банку був введений металевий стрижень. Лейденська банка дозволяла накопичувати і зберігати порівняно великі заряди в мікрокулонах. Завдяки Лейденській банці вдалося вперше штучним шляхом отримати електричну іскру. Дослід з Лейденською банкою було повторно Жен Нолле в присутності французького короля. Вчений утворив ланцюг із 180 солдатів гвардійців, що тримались за руки. Причому перший ланцюг тримав банку в руці, а останній торкався дроту, викликаючи проскакування іскри. Ймовірно, звідси бере початок термін "електричний ланцюг". Винайдення Лейденська банка стимулювала вивчення електрики та електропровідних властивостей деяких матеріалів. Досліди з Лейденською банкою стали проти фізики різних країн з 746 по 47 роках. Перші теорії Лейденської банки розробили знаменитий американський вчений Бенджамін Франклін та англієць Уатсон, це ще Франкліна вважають президентом. З'ясувалося, що метали — найкращі провідники електрики. Одним з найважливіших наслідків винаходу Лейденської банки стало встановлення впливу електричних розрядів на організм людини, що призвело до зародження електромедицини. Це було перше порівняно широке практичне застосування електрики, котре зіграло значну роль у поглибленні вивчення електричних явищ. Інтересно, руки вони намочували, як бралися в ланцюжок, чи ні? При проведенні досліджень з банкою було встановлено, що кількість електрики, накопиченої в банці, пропорційна до розміру обкладок і обернено пропорційна товщини ізоляційного шару. Перший плоский конденсатор створили в 783-му італійський фізик Алессандро Вольта. Оце від нього і вольти пішли. Ну і властивості конденсатора. Ось такий конденсатор.
Пластинки. Да? Демонстрація найпростішого конденсатора у вигляді паралельних пластин. Діелектриком пластина може бути повітря, рідина або твердий матеріал діелектрик. Прикладання електричної напруги до обкладок конденсатора спричинює накопичення на них електричного заряду. Після відключення від джерела напруги заряд утримується на обкладках силами електростатики. Якщо конденсатор як цілісний елемент не є наелектризованим, то заряд, що накопичений на обох обкладках, є однаковим за величиною і протилежний за знаком на кожній обкладці. Да, здатність конденсатора накопичити заряд характеризує електричну ємність. Характеристика конденсатора. Ну, ось показується, що на одній обкладці у нас плюси, на одній мінуси. Ось плюси, ось мінуси, і ось у нас поляризовані заряди. Да? Ну і тут у нас діелектрик. Оце діелектрик між плюсом і мінусом, і оце поляризуються його компоненти, ну, молекули. Да? Між пластинами конденсатора виникає електричне поле, діелектрик оранжевого кольору знижує поле та підвищує ємність. Ємність. Основною характеристикою конденсатора є електрична ємність, точніше номінальна ємність, яка визначає накопичений заряд. Типові значення ємності конденсаторів складають від одиниць пікофарада до сотень мікрофарад, але існують конденсатори ємністю десятків фарад. Ужас. Для отримання великих ємностей конденсатори з'єднують паралельно. Тобто, щоб збільшувати площі обкладинок. Загальна ємність батареї паралельно з'єднаний конденсатор дорівнює сумі ємності всіх конденсаторів, які входять у батарею. Тобто це 1 плюс це 23 і так далі, додаються ємності. При послідовному з'єднанні конденсаторів заряду всіх конденсаторів однакові. Ну, там напруга розподіляється на кожен конденсатор. Загальна ємність батареї послідовно з'єднаний конденсатор дорівнює одиниця на С. Да? Ця ємність завжди менша від номінальної ємності конденсатора, який входить в батарею, але при послідовному з'єднанні зменшується загроза пробою конденсатора, оскільки на кожний конденсатор входить лише частина різниці потенціалів джерела напруги, тобто напруга ділиться. Питомна ємність конденсатора також характеризує питому ємність відношенням ємності до об'єму або маси конденсатора. Ємність у ампер-годинах є, вимірюють. Да? Ємність конденсатора можна виразити у ампер-годинах. Це у нас ці акумулятори. Да? Виходячи з визначення фарада. Фарад — це кулон на вольт або ампер на секунду на вольт. Поділити. Номінальна напруга. Іншою не менш важливою характеристикою конденсатора є номінальна напруга. Тобто на кожному конденсаторі є своя напруга, яку він витримує і більша не витримує. Значення електричної напруги, яке позначається на конденсаторі, при якому він може працювати у заданих умовах під час строку служби із зберіганням параметрів у допустимих межах. Тобто його не пробиває, вибирає конденсатори на більшу напругу, ніж на ту, яку буде працювати конденсатор. Номінальна напруга залежить від конструкції конденсатора і властивостей застосованих матеріалів, ну, зокрема обкладки. Да?
При експлуатації напруга на конденсаторі не повинна перевищити допустимої. Для більшості типів конденсаторів збільшення температури допустима напруга знижується. От чого при нагріванні їх пробиває. Напруга, при якій впродовж 1,5 секунд виникає пробій, називають пробивною. Допустиму робочу напругу обирають у 3 рази, 3-10 разів меншу пробивну. Ну і полярність. Більші конденсатори з оксидним діелектриком електролітичні мають уніполярну провідність, внаслідок чого їх експлуатацію можна тільки при позитивному потенціалі анода, тобто плюс-мінус треба знати, куди підключати. Електричний опір ізоляції конденсатора. Електричний опір ізоляції — це опір конденсатора постійного струму, який визначає співвідношення R дорівнює U на I, де U напруга, що спрямована на конденсатор постійно і U вид струм витоку. Температурний коефіцієнт ємності, да? ТКЕ. Це параметр, який характеризує залежність ємності від температури. Практично ТКЕ, ну це ж є і в резисторах всіх є. Визначають як відношення зміни ємності конденсатора при зміні температури на 1 Цельсія градус. ТКЕ визначає для всіх типів конденсаторів. Стандартизація параметрів конденсаторів та їх кодування. Умовні графічні позначення. Це дві прокладинки, але дивіться, конденсатор сталої ємності, поляризований коли з плюсиком. Далі плюс-мінус поляризований електролітичний конденсатор, різні цвіта. Підлаштувальний конденсатор змінної ємності і конденсатор змінної ємності. То підлаштувальний, а тут просто змінної ємності. Кодування параметрів. Номінальну ємність вказують у вигляді конкретного значення, вираженого в пікофарадах або мікрофарадах. При нанофаради ще, кстати, є. При ємності до 0,01 мікрофарад вона вказується в пікофарадах. При цьому можна не вказувати одиниці вимірювання пікофаради. При значенні номінальної ємності в інших одиницях вказують одиниці вимірювання. Фактичне значення ємності може відрізнятися від номінального на величину відхилення. Значення цих відхилень встановлено у відсотках для конденсаторів ємності понад 10 пікофарад та у пікофарадах для конденсаторів з меншою ємністю. Допуск може кодуватися літерою. Ну і ось літери представлені і відповідно яке відхилення. Тобто N це плюс-мінус 30, а E це дуже точні. Мале відхилення. Несиметричні допуски в процентах. Буквені коди, несиметричні Q, наприклад, це мінус 10 плюс 30, то плюс-мінус, а то мінус 10 50, мінус 20 50 і мінус 20 80. Симетричні допуски виражені сталими значеннями B, C, D, E, D, F. Оце, виходить, найбільш поширені, да? Від 0,1 до 1 плюс-мінус. Для електролітичних конденсаторів, а також для високовольтних конденсаторів на схемах після вказання номіналу ємності вказують їх максимальну робочу напругу в вольтах чи кіловольтах. Наприклад, 10 мікро, я не знаю, тут же ж фаради, должна бути буква Ф, мікрофарад. Для змін і на 10 вольт. Да?
Для зміни конденсаторів вказують діапазон зміни ємності, наприклад, від 10 до 108 там, мікрофарад. Для вказання значень напруги конденсатора використовують такі буквені кодування. Напруги, да, напруги. Я прибрав там, воно не нужно. Приклади маркування конденсаторів. Маркування конденсаторів може бути літерно-цифровим, яке включає умовне позначення тип конденсатора, номінальну напругу, ємність, відхилення ємності, групу ТКЕ, місяць та рік виготовлення. Ну, щось похоже на резисторах, там кожна буква. Цифра, щось. Класифікація конденсаторів. Вакуумний конденсатор сталої ємності 12 пікофарад, 20 кВ. Далі у нас керамічний конденсатор сталої ємності. Далі у нас конденсатор поверхневого монтажу. Кирпичик, да? На платі макрофотографія. Це 1125. Кожна цифра щось означає. Далі оксидно-електролітичний конденсатор. Отакий він. Електролітичний, да. Плюс-мінус тут є. Керамічний конденсатор підлаштування, да, підкручується. Основна класифікація конденсаторів проводиться за типом діелектрика в конденсаторі. Тип діелектрика визначає основні електричні параметри конденсаторів, опір ізоляції, стабільність ємності, величину втрат тощо. За видом діелектрика розрізняють вакуумні конденсатори, вкладка без діелектрика, розташовані в вакуумі, конденсатори з газоподібним діелектриком, конденсатори з рідким діелектриком, конденсатори з твердим неорганічним діелектриком, скляні, слюдяні, керамічні, тонкошарові і неорганічні плівки. Позначення. Конденсатори з твердим органічним діелектриком, паперові, металопаперові плівки комбіновані. Електролітичні та оксидно-напівпровідникові конденсатори як діелектрик використовується шар оксиду металу. Наприклад, для конденсатора оксиду алюмінієвих К50 це алюміній 2О3. А для оксидно-танталових тантал 2 О3. Однією обкладу слоєм металева фольга анод. Тут, наверное, давайте. Ага. Та ёлки-метёлки. Треба так ось абзац все-таки витягнути. Метал фольга анод, а друга катод. Це або електролітичний конденсатор, або шар напівпровідника оксидно-напівпровідникових. Нанесений безпосередньо оксидний шар. Анод виготовляється в залежності від типу конденсатора з алюмінієвої, ніобієвої чи танталової фольги. Такі конденсатори відрізняються від інших типів, перш за все, своєю великою питомою ємністю, але здатні працювати при відносно низьких напругах і мають значні діелектричні втрати. Пробиває, да? Крім того, конденсатори відрізняються за можливістю зміни своєї ємності. Постійний конденсатор — основний клас конденсатора, який має сталу ємність, окрім як зменшення з часом використання, ну, тобто як довго стоять.
Ємність падає. Змінні конденсатори. Конденсатори, які дозволяють зміни ємності в процесі функціонування апаратури. Керування ємністю може відбуватися механічно електричною напругою варіконди. Варікапи, да? Варіконди. Та температурою термоконденсатора. Використовуються, наприклад, у радіоприймачах для налаштування частоти резонансного контуру. Конденсатори підлаштування. Конденсатори, ємність яких змінюється при разовому чи періодичному регулюванні і не змінюється в процесі функціонування апаратури. Їх використовують для підлаштування та вирівнювання початкових ємностей сполучених контурів, для періодичного підлаштування та регулювання ланцюгів схем, де потрібна незначна зміна ємності, незначна, невеличка. В залежності від призначення конденсатори можна умовно розділити на конденсатори загального та спеціального призначення. Конденсатори загального призначення практично в більшості видів апаратури, традиційно до них відносно найбільш розповсюджені низьковольтні конденсатори, до яких не висуваються особливі умови. Решта конденсаторів є спеціальними, до них належать високовольтні, імпульсні, дозиметричні, пускові та інші. Так, ну і дивимося. Плоский конденсатор і формула, електричне поле, схема. Да? Циліндричний конденсатор, значить, тут радіус у нас. Так. Сферичний конденсатор, тут дві сфери. І формули відповідні. За способом монтажу конденсатор поділяється на елементи навісного монтажу і поверхневого друкованого, а також для використання у складі мікросхем та мікромодулів. Там слої. Виводи конденсаторів для навісного монтажу можуть бути жорсткими або м'якими, аксіальними або радіальними, з дроту чи стрічки у вигляді пелюсток кабельного вводу, шпильок чи опорних гвинтів. Оце цікава класифікація. Ну, це ж тільки, бачите, для навісного монтажу. Така цікава інформація. У більшості конденсаторів одна з обкладок сполучається з корпусом, який служить другим виводом. Ну і використання конденсаторів. Ось найбільш розповсюджений такий конденсатор. Бачите, як його вздуло, забеременів. Сучасні електролітичні конденсатори завдяки частковим надрізам на верхніх кришках електролітичного конденсатора в більшості випадків вдається уникнути вибуху при виході конденсатора з ладу. Воно тільки от воздух випустило і все. Конденсатори знаходяться в використанні практично у всіх галузях електротехніки. Конденсатори використовують як фільтри при перетворенні змінного струму на постійний після випрямителя. Да? При з'єднанні конденсатора з котушкою індуктивності утворюється коливальний контур, тільки ж паралельно з'єднання, який використовується у пристроях прийому передачі. Да? За допомогою конденсаторів можна отримати імпульси великої потужності, наприклад, у фотоспалахах. Ну і РЦ-цепочка ж не написано. Да? Оскільки конденсатор здатний довгий час зберігати заряд, то його можна використовувати як елемент пам'яті. Чи принцип використовується, цей принцип використовує динамічна оперативна пам'ять. Все правильно. Заряджений, розряджений, одиничка або нолік. Ну і генератори ж, да? Генератори імпульсів, теж конденсатори там використовуються як РЦ цепочки, так і ЛЦ цепочки. Дякую за увагу.